Дякую вам за ваші особисті зусилля, щоб зупинити цю війну. Прямо зараз, пане президенте, я мушу сказати, що щойно наші перші леді, перші леді України, перші леді Сполучених Штатів.
Щойно відбулася зустріч щодо українських дітей. Дякую Меланії за особисту участь у цій темі. І це дуже важливо. Я поінформую пана президента та його команду про те, що відбувається на полі бою. У нас є хороші, хороші новини. Звісно, ми хочемо зупинити війну з вашою допомогою, якщо це можливо.
Піть наші солдати деокупували триста шістдесят кілометрів цього місяця. І, звісно, ми будемо говорити про те, як закінчити війну і про гарантії безпеки. Є багато про що обговорити. Дякую.
Чи хотіли би ви розповісти, як у вас справи на полі бою?
Так, так, так.
Будь ласка.
Так, так. Тож ми дякуємо нашим солдатам і за можливість запозичити програму в країнах НАТО. До речі, дякую за вашу підтримку, що вони можуть купити зброю у Сполучених Штатів. Наші солдати за минулий день звільнили триста шістдесят кілометрів і оточили тисячу солдатів. І, звісно, звісно, ми хочемо обмінятися.
Нам потрібні наші солдати в будь-якому випадку.
Європа, але ми підтримуємо, підтримуємо вашу ідею. Я хочу обговорити, як зупинити деякі країни з Європи від купівлі, купівлі російської нафти і газу.
Так, так. До речі, я мав розмову з президентом Словаччини, прем'єр-міністром, перепрошую.
На це, чи Сполучені Штати дадуть на це матеріальну реакцію? Ну, у мене немає відповіді, поки я не дізнаюся. Um, um, um.
Союзники НАТО. Ви сказали, що вважаєте, що вони повинні збити російський літак. Чи підтримаєте ви їх, чи, чи допомогли б Сполучені Штати їм у якийсь спосіб?
Залежить від обставин, але, знаєте, ми дуже сильні щодо НАТО. НАТО активізувалося. Знаєте, коли вони піднялися з двох відсотків до п'яти відсотків, це була велика єдність. Трильйони доларів вкладаються, і вони платять нам за зброю, яку ми відправляємо. Але це був великий день. Ніхто не думав, що таке може статися. У вас були країни, які не платили два відсотки.
Заплановано на сьогодні, і вони триватимуть до пізньої ночі.
Але це важливе питання, і ми, ми дуже поважаємо боротьбу, яку веде Україна. Це насправді дивовижно. Тому, пане президенте, будь ласка.
Дуже дякую, пане президенте. Перш за все, дякую за цю зустріч, дякую за ваші особисті зусилля, щоб зупинити цю війну саме зараз. Пане президенте, я мушу сказати, що щойно наша перша леді, перша леді України була
Був на лінії і заявив.
Так. Щойно ми провели зустріч щодо українських дітей. Дякую за особисту участь Меланії в цій темі, і це дуже важливо.
Я е, е, поінформую пана президента та його команду про те, що відбувається на полі бою. У нас є хороші, хороші, хороші новини. Звісно, ми хочемо зупинити війну е, е, з вашою допомогою, перш за все.
І наші солдати зайняли триста шістдесят кілометрів цього місяця. І, звісно, ми будемо говорити про те, як закінчити війну та наші гарантії безпеки. Є багато про що обговорити. Дякую.
Чи хотіли б ви розповісти, як у вас справи на полі бою?
Так, так, так.
Так, так. Отже, ми завдяки нашим солдатам і можливості запозичити програму, коли країни НАТО, до речі, завдяки підтримці, що вони можуть купувати зброю зі Сполучених Штатів. Отже, наші солдати цього місяця деокупували триста шістдесят кілометрів.
І вони оточили тисячу солдатів. Звісно, звісно, ми хочемо обміняти. Нам потрібні наші солдати в будь-якому випадку. Але дякую, дякую нашим солдатам. У нас є ця можливість, ця нагода. Ми продовжимо, поки Росія не зупинить цю війну, і я сподіваюся, що вони зупиняться в будь-якому випадку.
Ми знаємо, що економіка Росії не в найкращому стані.
З цим під час цієї війни нам потрібно більше тиску, більше санкцій. Зараз зі Сполученими Штатами, перш за все, і Європою, але, але зараз ми підтримуємо, пане президенте, вашу ідею.
Я хочу обговорити, як зупинити деякі країни з Європи, як зупинити їх від початку закупівлі, закупівлі російської нафти та газу. І я мав розмову, до речі, з президентом Словаччини,
з прем'єр-міністром. У нас була хороша розмова. Я думаю, що їм потрібні якісь альтернативні шляхи, які вони підтримають. Не впевнений, що угорці готові, але це була моя думка. Думка.
Дуже дякую.
Дякую.
Є якісь запитання?
Пане президенте, чи вважаєте ви, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони увійдуть у їхній повітряний простір?
Так, я хочу, сер.
Пане президенте, що? Що чи є оновлення щодо вашої розмови з президентом Путіним? І чи ви досі йому довіряєте?
Е, я повідомлю вас приблизно через місяць. Гаразд?
Президенте Трамп, ваше повідомлення до...
Пане, пане президенте, чи готові ви надати Україні гарантії безпеки так само, як європейські союзники?
Ну, це, це пізніше. Згодом ми будемо говорити про це. Сподіваюся, ми будемо в змозі поговорити про це трохи пізніше. Зараз трохи зарано відповідати на це питання.
Чому ви думаєте, що пан Путін не...
Президенте Трамп, яке ваше повідомлення для президента Орбана, який відмовляється припинити купувати російську нафту?
Ну, він мій друг. Я не говорив з ним, але у мене є відчуття, що якби я це зробив, він міг би зупинитися. І я думаю, що я це зроблю.
Дякую.
Який прогрес, на вашу думку, було досягнуто в завершенні війни Росії проти України з часу вашої останньої зустрічі з президентом Зеленським?
Ну, найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз у жахливому стані. Вона, як ви знаєте, руйнується. І, відверто кажучи, Україна дуже добре справляється з зупинкою цієї дуже великої армії. Це досить вражаюче. Ви знаєте, це війна, яка мала закінчитися за три дні, чотири дні. Люди казали, що це буде дуже швидко. І треба віддати належне українським солдатам і всім, хто залучений.
Це все ще триває. І це
Так, це не добре для Росії. Це мало бути швидко. І знаєте, Росія не виглядає дуже відзначеною, враховуючи, що вже пройшло три з половиною роки, так?
Так.
Три з половиною роки дуже важких боїв. І здається, що це не закінчиться ще довго.
Пане президенте, пане президенте, чи вас поінформували про останнє ймовірне проникнення дрона в Данію? А, а, що ви про це думаєте і...
Вони
У Данію Копенгаген. Данія каже, що були деякі дрони, які закрили аеропорт, можливо, російська диверсія. Яка ваша реакція на це? Чи
Ну, я не маю відповіді, поки не дізнаюсь точно, що сталося. Я знаю про це, але вони не, вони, вони не знають, що сталося, але ми дізнаємося дуже скоро.
Чи підтримали б ви союзників по НАТО? Ви сказали, що вважаєте, що вони повинні збити російський літак. Ви б їх підтримали, чи Сполучені Штати допомогли б їм якимось чином?
Залежить від обставин. Але, знаєте, ми дуже сильні щодо НАТО. НАТО активізувалося. Знаєте, коли вони піднялися з двох відсотків до п'яти відсотків, це була велика єдність. Трильйони доларів вкладаються, і вони платять нам за зброю, яку ми відправляємо. Але це був великий день. Ніхто не думав, що таке може статися. Раніше країни не платили два відсотки, а тепер вони всі платять п'ять відсотків. Це багато грошей. Це багато зброї, яку вони купують. І вони купують її у нас, вони купують її у Сполучених Штатів. Знаєте, раніше Байден дав їм усе, дав їм триста п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді грошей і зброї. Це багато грошей і багато зброї, за які ми отримали насправді не так багато. Ми дали, ми дали гроші Україні для боротьби. І вони, вони довели, що дуже хоробрі. Я маю на увазі, дивіться, вони воюють, і ця війна триває три з половиною роки. І люди думали, що вона швидко закінчиться, тому що Росія велика військова держава. А Україна, я вам скажу, вони хороші бійці. Треба віддати їм належне. Вони мають багато мужності, багато сміливості.